Всім привіт! Ми скористалися також знижками Чорної п'ятниці і замовили вітаміни для всієї родини. Зараз глянемо, що тут нам прийшло. Доставка, до речі, була дуже швидка. Якщо не помиляюся, то 6 днів. Не знаю, звідки воно, з Америки йде. Чи звідки. Ух ти! Так, дивіться, що тут у нас є. Ціла коробка вітамінів. Так, вітамін Д. Ми брали для всієї родини, тому тут багато є комплексів, які повторюються. Вітамін Д, вітамін Д. Так, це у нас омега, омега 3, 180 мг. Це у нас що? Магній, цинк. Це комплексний вітамін. А ось Б-комплекс 100 таблетків. От тут також 90 таблетків. Ще одне схоже. Омега, омега, омега також. І ми вирішили взяти на спробу зубну пасту. Побачимо, що це таке, як вона себе покаже. Ось така посилочка.